Вітаю, друзі, на каналі Подільська розкіш. Зима, лютий 25-го року, зима повертає позиції, потиснули приморозки, досить такі солідні. У нас вже було дві ночі по мінус 18. І ось сталася така прикрість. Труба, яка опалює тепличку невеличку і будинок, прогнила, і досить серйозна тріщина, почала витікати вода. І потрібно було щось досить швидко думати, чим це зремонтувати. Так як зараз досить мало спеціалістів, тому що більшість на фронті воює, дехто боїться вийти з дому, тож приходиться все вирішувати самому. Ну, але, як то кажуть, це все досвід, з яким я й хочу поділитися з вами. І так, будинок придбаний 37 років тому назад, і через 2 роки ми замінили чорну водопровідну трубу, яка постачає будинок, на нержавіючу. Якраз оця ванна кімната, труба ця на вході тут проходить. І саме в той час поставили чавунну ванну 1,80 м, замурували її, облицювали плиткою. Ну і саме проблемне було це розбити це все і зняти ванну. Ну, на це пішло півдня у мене завдяки перфоратору. Ванну розбив з одної сторони, повністю вибив плиточку, щоб можна було туди її зсунути. Це досить нелегко, ванна тісна. Все, допоміг домкрат 32-тонний. Спочатку я за допомогою домкрата відсунув на те, де розбиту ванну, потім за допомогою ще дерев'яних брусків я її одну сторону підняв, наскільки це можливо. І потім ми з товаришем вже витягнули цю ванну звідси. Другий раз ми таку тяжесть тут ставити не будемо. Ну, але йдемо до того. Я вже знайшов місце, де прорвало трубу. Досить велика була дірка. Практично те, що доливалося, відразу все йшло поза ванну. І наскільки було запутано там все в трубах, до речі, труба чорна на опалення йде, і опалення було з'єднано в будинок і така прибудинкова тепличка невеличка. І це все обігрівалося, тож все потрібно було зробити за один день, щоб на ніч вже можна було подати тепло і на будинок, ну і першочергово на теплицю. Там досить багато у мене всього цікавого.
Тож, я вже намалював у голові, як я то маю робити. Вже планував різними з'єднувальними муфтами з'єднати чорну трубу з пластиковою. Для цього мені потрібно було купити як і монтажний фен, так і паяльник, який з'єднує пластикові труби. Вже все це почав, промалював. Ну і ще вирішив порадитися зі своїм товаришем. До речі, досить мудра людина. Так само, як я розбираюся у рослинах, він чудово розбирається у техніці. Ну, і я не пожалкував, що я звернувся за порадою. Все виявилося набагато простіше, ніж я думав, і це зекономило мені також чималі кошти. Тож зараз покажу вам, чому прогнила труба, тому що оце на вводі холодна труба, яка була подана, вона не була утеплена, і поряд проходила труба, яка йде на опалення. Конденсат за 35 років падав на трубу, і хоч вона була і погрунтована, і пофарбована, все рівно час, як то кажуть, вода точить <laughs> каміння, так само оці каплі, які падали конденсату на чорну трубу, ну і спричинили до цієї аварії. Що ж мені порадив мій товариш? Показую. І так, товариш мені порадив замінити оцей кусок труби отаким резиновим шлангом. На ньому є маркування. Цей шланг використовується для охолодження двигунів в автомобілях вантажних, а також у тракторах. Він є любого діаметра, як внутрішнього, так і зовнішнього. Потрібно лише підібрати його потрібно для тої товщини, яка вам потрібна. І так, у мене дала пробоїну труба сороковка. У ванні закінчується опалення, тут стоїть останній радіатор. І лише була одна проблема у тому, що перехід з 40-ї труби на 20-ту був зварений. І все ось тут, от в цих трубах було запутано. Оце йде подача холодної води, під нею була труба, яка йшла на опалення. І щоб вигнути туди і навіть пластикову трубу забрати, то досить проблематично було вирізати пошкоджену трубу. Я вже не кажу для того, щоб там її зварити і з'єднати. Тому ж цей резиновий шланг підійшов якнайкраще. Для чого використовується, я вже казав, для охолодження двигунів. Цей шланг резиновий досить міцний, він маслостійкий, він витримує температуру, для нього робоча температура плюс 80 і короткочасно навіть за 100 градусів.
Можливо, більшість людей, хто працює з технікою, стикалися, як і закипають радіатори, і ці шланги досить витримують. Чому він порадив саме такий варіант? Тому що років 20 тому назад йому також робили монтаж водяного опалення в будинку. І там дуже була маленька кімнатка, така прибудова, яку він хотів використати для того, щоб помістити там котла. І настільки було незручно його там заварювати, що приварили так, що доступ до ремонту котла, ну, практично був неможливий. Котел працював все, поки все було добре, але от якщо щось сталося б і туди полізти ремонтувати ту саму газову апаратуру, то вже можливості були мінімальні. Тому мій товариш відрізав котла, коли майстри пішли, коли прийшлося там дещо прочистити. І усі з'єднання він поставив так, як котел мав бути, і всі з'єднання він зробив ось з таких труб. І плюс хомути з нержавійки, зараз я вам покажу більш ближче і краще. Значить, резиновий шланг, мало того, він добре згинається і його можна було вигнути в будь-якому положенні, яке потрібно. Ну і ось саме основне, оця з'єднувальна муфта Гебо. Гебо – це винахідник, який придумав таку з'єднувальну муфту. То досить немає нічого складного. Можна з'єднати з любою трубою залізною, беззварочно. Тут йде три шайби, одна конусна з самого краю з прорізом, потім іде металева, потім резинова і ще одна металева. І коли затискаєш от дві такі гайку і тримаєш ключем саму муфту, то резинка так сплющується і з обох сторін затискає трубу, що практично зварювання не потрібно. Цю муфту я використав лише тому, що мені потрібно було перейти з двадцятки труби на сороковку. То я в цю муфту вже вкрутив перехідник і кусочок з різьбою закрутив сороківки. Тому тоді вже і зав'язав. Якщо у вас прогнив кусок труби, яка одного діаметра з обох сторін, то взагалі проблем немає ніяких. Взяти тільки, вставити і замінити. Трубу я замінив, вирізав і замінив за півгодини. Сам, що це і зекономило і кошти, і час. І ось саме така резинова труба, вже можна знову ставити назад в ванну, замуровувати все. Вона вже, я думаю, на мій вік вистачить, нічого не потече. Її не страшний конденсат, тому що під ванною досить може бути волого.
Так що ось такий вихід мені порадили, я зробив і досить вдячний за цю пораду. Хомут має бути обов'язково під болт, досить легко зажати. У мене кухня суміжна з ванною кімнатою. І тут вже йде сама стінка на кухні. І щоб вирізати було з іншої сторони кусок труби, потрібно буде розібрати усю стінку кухонну, а вона під одною столішнею. Тобто це було досить незручно. Ну і тим більше там і фарбувати трубу також незручно. Тому я вирізав уже 20 см після кухонної стінки і ось з'єднання зробив досить швидко. Ще забув додати, що саму трубу, коли ви будете готувати під таке з'єднання, потрібно зачистити і змастити солідолом. Тоді вже натягнути трубу резинову і затягнути хомутом. Ну, що сказати, сама муфта Гебо обійшлася з переходом з 20-ї труби на 40-ву 600 гривень. І плюс 1,5 метри труби також 600 гривень. Тож ремонт цієї труби мені обійшовся в 1200 гривень. Причому поставив я в лічені хвилини, ось саме вирізав і поставив цю трубу. Тож всім міцного здоров'я, хай у вас ніколи таке не стається, але знайте, що вихід є і вихід досить простий. На все добре вам!